Добрий день, шановні колеги. Дуже дякую вам, що за цих нелегких умов ви приділяєте увагу новим підручникам. І, зокрема, нашому підручнику для шостого класу «Досліджуємо історію і суспільство», який відповідає ем, програмі під цією самою назвою. Зараз я хочу познайомити вас з тим, як побудований цей підручник, які є особливості змісту і методики роботи з цим підручником. Це буде дуже коротко, і я пропоную вам скористатись можливістю і записатись на відповідні курси, на яких ви можете познайомитись з тим більш ґрунтовно. Отже, підручник складається із п'яти розділів, і основу його, на відміну від п'ятого класу, в змісті складають висвітлення основних подій і процесів з історії стародавнього світу. Але оскільки курс інтегрований, то ці події відповідного періоду розвитку людства, вони згруповані навколо інтеграційних стрижнів, ідей, такими великими модулями. І ці модулі і стрижневі ідеї змісту, вони простежуються в кожному із розділів підручника і в історії тих країн, які ми взяли для розгляду і формування відповідних уявлень учнів. Ви бачите країни на екрані і основні ідеї. Перша ідея пов'язана з взаємодією людини і природи. Далі ми говоримо про організацію життя суспільства в різних цивілізаціях і на різних етапах його розвитку в межах і рамках стародавнього світу, а також розглядаємо це з точки зору сьогодення, протягуючи інтеграційні зв'язки між минулим і сьогоденням і виходячи в сьогодення і навіть в майбутнє, бо в курсі інтегровано і ем, громадянську освіту. Тобто в курсі ми інтегруємо історію України, всесвітню історію і громадянську освіту. Далі це ідеї, пов'язані з державою, владою, правом і законом в минулому і сьогоденні, і духовний світ людини, культура. І це так само розглядається на прикладах перелічених цивілізацій. Хочу сказати, що чотири із п'яти розділів курсу присвячені є інтегрованими і є присвяченими в основному історичному матеріалу. Розділ п'ятий в основному присвячений громадянознавчому матеріалу, хоча і там, і там ми зустрічаємо елементи інтегрованих, інтегрованої інформації, інтегрованих завдань, які відповідають завданням поєднання в змісті трьох основних курсів. Курс продовжує адаптаційний цикл, і так само, як і курс п'ятого класу, він ем, є ем, таким, який відповідає віку учнів, потребам адаптаційного циклу і ем, має в зв'язку з тим свої особливості. Єдине, що відрізняє цей курс від п'ятого класу, і ви бачите це, ми продовжуємо рівень досліджувати історичні події, явища і процеси фрагментарно, але у хронологічній послідовності, і вже намагаємось розвинути в учнів уявлення про логіку всесвітнього історичного процесу. Продовжуємо працювати з такими поняттями, які структурують історичний процес, як події, явище, процес, і їх взаємозв'язок, причинно-наслідкові зв'язки, чого майже не було в п'ятому класі, і тенденції суспільного розвитку, які засновані на різноманітних зв'язках, хронологічних, просторових, і це починалось в п'ятому класі і продовжується в шостому. Але так само ми формуємо лише початкові уявлення і лише початкові уміння роботи з різними джерелами, з історичним матеріалом, звісно, не перевантажуючи учнів. Ну і підходи до висвітлення подій суспільного життя, вони такі самі, як і в п'ятому класі. Підручник, він виступає в нашому виконанні як освітня модель і ресурс для всіх, для всіх учасників освітнього процесу, не лише для учнів і вчителів, але й для батьків, які звертаються до нього для того, щоб бути поінформованими про освітній процес їхніх дітей. Але оскільки друкована книжка не може задовольнити всі потреби, ми поєднуємо друковану книгу і цифровий додаток. Причому цифровий додаток, він набагато бага-, набагато багатший, да? Набагато більш ґрунтовний і містить більше компонентів навіть, ніж друкована книжка. Цифровий додаток, який розміщується на сайті видавництва, містить кілька електронних зошитів, відеоматеріали до уроків, модельну програму курсу і календарне тематичне планування, на основі якого побудований підручник, розбитий на параграфи і пункти.
Потенціал спочатку підручника, друкованої книжки. Тут є тексти, основний, тобто авторський, який містить матеріал за програмою, і додаткові тексти. Це е, інструменти дослідження, тобто пам'ятки, це пояснювальні тексти, це документальні тексти, тобто різноманітні види текстів. Далі це візуальні джерела, які складають ілюстрації та медіатексти різних видів, завдання різних типів і різного спрямування, які об'єднуються під рубрикою «Досліди», і е, апарат орієнтування, який е, носить такий, я би сказала, загально, е, загальний характер, який дозволяє учням і всім, хто є користувачами цієї книжки, орієнтуватись легко в цій, в цьому виданні. Отже, розглянемо тепер можливості кожного з цих компонентів. Першим компонентом, як я сказала, є різні види текстів. І ви їх бачите. Це тексти, які дозволяють нам орієнтуватись, це назви пунктів, параграфів, і параграфи розбиті на пункти. Далі є авторський текст. Авторський текст складають пункти, він невеликий, враховуючи, що учні ще не володіють розвиненими навичками читання і не дуже люблять читати, тому ми намагались кожен пункт зробити із трьох-чотирьох підрозділів, абзаців, тобто тексти короткі, достатньо прості. Там, де щось потребує пояснення, ви бачите, є пояснювальний текст, наприклад, це може бути пояснення до ілюстрації, і це може бути визначення понять, на які треба звернути увагу, і уявлення, про які ми маємо сформувати. Ще раз нагадую, що ми не формуємо в даному випадку ніяких науково закінчених, науково завершених визначень понять, як це буде в більш старшій школі. Для, до кожного з текстів у нас є обов'язково завдання, воно розміщено під рубрикою «Поміркуйте», вони різноманітні, вони ускладнюються, і якщо ви порівняєте завдання на початку підручника і наприкінці, ви легко побачите цю різницю. Ці завдання спрямовані на осмислене читання, на вироблення в учнів відповідних умінь і навичок, які є основою наскрізних умінь, зокрема, наприклад, критичного мислення або мовленнєвих умінь. Тобто дуже важливо слідувати методиці навчання учнів, яка закладена в компетентнісно орієнтованій і діяльнісно орієнтованій моделі навчання.
Далі компонентом є ілюстрації. В основному зображувальні ілюстрації, вони об'єднані в спеціальні модулі, в спеціальні групи, колажі, і до них стоять різноманітні завдання. Ну, тут, наприклад, ми маємо співвіднести текст документа і ілюстрації. Далі є такі засоби навчання, як, наприклад, інфографіка або схеми. Є карти, їх достатньо багато, і в кожному реально розділі ви побачите кілька карт, які відображають логіку розвитку цієї цивілізації від початку до того моменту, поки ми її розглядаємо. Далі у нас є спеціальні завдання, які е, допомагають нам організувати дослідження. Нагадую, що курс у нас називається «Досліджуємо історію», і тому таких завдань достатньо багато. На початку уроку, для осмислення, додаткові завдання в спеціальному зошиті, вони е, перетворюючи або творчого характеру, вони спираються на відповідні або документи, або м, ілюстрації, як в даному випадку. І от ще один приклад. І теж дуже різноманітні, але не випадково, вони всі орієнтовані на відпрацювання тих умінь, на які орієнтує нас державний стандарт освіти і, відповідно, його частина, тобто наша галузь громадянська та історична освіта. А ви можете ем, переглянути стандарт, подивитись, які там ем, є уміння, вони відображені в модельній програмі, і тут е, кожне завдання, воно спрямовано на поступове від простого до складного відпрацювання такого завдання. Далі у нас є на допомогу вчителю і учням робочі зошити. Робочий зошит або зошит додаткових завдань, він містить ще значну кількість завдань до кожного уроку. На кожному уроці ми можемо додати або замінити якісь завдання підручника на розсуд вчителя, взяти звідсіля домашнє завдання або ем, якесь завдання для, ем, скажімо, перевірки або ем, діагностувальної роботи для проведення її з учнями. Ми навмисно не давали діагностувальних робіт, тому що цей зошит, він абсолютно задовольняє таку потребу. Крім того, у нас є, на відміну від п'ятого класу, де практичні заняття у нас були в самому підручнику, і ми їх не виділяли в окремий тип занять, а просто зробили діяльнісно орієнтований підручник, тут є спеціальні практичні заняття, які винесені в окремий зошит. Туди же винесені ще і проекти, а також ігри, навчальні ігри, які спеціально розроблені, частина із них електронні, спеціально для дистанційного навчання. І нарешті у нас є зошит з оцінювання, це третій зошит. На кожному уроці перед, учень може перейти за відповідним ку ар-кодом до будь-якого з цих зошитів. Зошит з оцінювання орієнтований на формувальне оцінювання, на рефлексію, містить відповідні завдання, і це полегшує, звичайно, роботу вчителя з відбору таких завдань. Вони дуже різноманітні і, знову-таки, спрямовані на те, щоб дати можливість вчителю виставити відповідні бали учням, бо це вже бальна оцінка, і спостерігати поступ учня з розвитку кожного із ключових умінь, які винесені у нас з вами в підсумкове оцінювання. Таким чином, ми вважаємо, що компоненти нашого навчально-методичного комплекту відповідають завданням, які висуває програма, вони повністю відповідають ем, змісту програми і стануть в пригоді всім тим, хто буде працювати з нашим підручником. Ще раз хочу нагадати про можливість ем, ознайомитись з підручником і методикою роботи в шостому класі більш докладно. Запрошую вас на відповідні курси, які проводить видавництво «Освіта». Дякую за увагу.